Привіт-привіт! І знову з вами я на каналі Рослинка. Сьогодні ми з вами побалакаємо про румбамбар або рамбамбар, рабабар, ромбамбар або ревінь. Рослина, яка чудово прикрашає сад. І не тільки прикрашає, ще надзвичайно корисною. Адже в стародавньому Китаї коріння цієї рослини застосовували в медицині як проносний і зв'язуючий засіб. В США ця рослинка з тисяча дев'ятсот сорок сьомого року визнана фруктом, а взагалі сприймається як овоч в багатьох країнах. В кулінарії застосовують стебла, вживають їх і для компотів, і для киселів, для начинок різних, для конфітюрів. Можна і просто обчистити стебло і погризти, воно дуже корисне. А листя в цій рослині токсичні, вони містять надзвичайно багато щавлевої кислоти, тому в їжу не застосовуються. Навіть тварини їх їсти не хочуть. Тому чудово використовується як мульчуючий засіб на городі. Поки я була у відпустці, час дарма не гаяла і привезла собі величезне коріння цієї рослини і посадила. Посадила буквально тиждень чи півтора назад, навіть вам не скажу, і при інтенсивному поливі, дивіться, як гарно повипускало вже новенькі листочки. Окрім ревеню, дісталося, дістався мені ще й любисток. Теж корінці, і ось в один день саджені, бачу, що вже починає випускати листочки, і це мене дуже-дуже тішить. Ось ще любисток. Привезла собі також піонокущик. Ось він. Думаю, що виживе, поки почувається непогано. А ось квіточки, хоча і зрізала верх, ну так собі. Побачимо, можливо, приживуться. Дуже хотілося б, щоб прижилися. Ось. Зараз перейду до перцю і покажу вам перчик свій. А ось і мій перчик. Хочу вам показати, що дуже він гарно себе почуває. Я його замульчувала, мульчувала всім, чим тільки могла. І, і стебла, відходи від часнику, тут були шкарлупи яєць, і кава, яка спита. Тобто всім, чим тільки можна. І ось погляньте, що дуже гарно він себе в таку, в такій, в такому середовищі почуває. От, і перчинки гарні, і йому не аж так спекотно, земля, ґрунт не пересушується. І при поливі, коли поливаєш, то волога достатньо гарно зберігається. Тому дуже йому гарно.
Щодо солодкого перчику покажу, але небагато на ньому плодів, оскільки кілька днів назад, власне, зібрала, щоб закрити. Тому солодким теж солодкий себе дуже гарно почуває. Оце, що я хотіла сказати. Ось. І зараз перейду до картоплі. Так, і ось моя картопелька, висаджена всередині червня, ще не цвіте, але цвіт уже ось зібрався, тобто має вже скоро зацвітати. І після цвітіння, я думаю, ну, до кінця серпня точно має бути. Яка вона задасться, я вам обов'язково покажу. В попередні роки, коли саджали, то вона не виростала настільки крупна, як та, що посаджена з весни. Але в кінці літа або на початку осені є своя молоденька картопелька. Тому, якщо ви сумнівались, можна садити чи ні, садіть, обов'язково буде. Є ще діляночка, ну це вже, мабуть, іншим разом я вам покажу, яку посадили після того, як вибрали цибулю. От, що там, теж побачимо трішки пізніше. А вам дякую за перегляди. Зустрінемось за тиждень, сподіваюсь. Бувайте!